Всім доброго дня, всіх вітаю. Продовжуємо вивчення машин напівавтоматичної дії. Сьогодні розглядаємо з вами машину для виготовлення закріпочок, а саме двісті двадцятий клас. І тема сьогоднішнього заняття – це процес виготовлення малої та великої закріпки. Тож спочатку розберемо, як даний напівавтомат, а саме ось цей напівавтомат, двісті двадцятий клас, дивіться попереднє відео про нього. Як саме цей напівавтомат виконує у нас виготовлення малої закріпки. Почнемо з малої закріпки. І так, бачимо зараз зовнішній вигляд нашої закріпочки. Так, зовнішній вигляд нашої закріпочки. І так, <clears throat> нагадую, що машина у нас є двохпедальна. І при натисканні на ліву педаль лапки притискні піднімаються. Виріб наш підкладаємо під прижимні лапки на планку механізму відхилення матеріалу. Далі натискаємо на праву педаль машини, вона вмикається і вступає в роботу голочка. Голочка у нас виконує тільки вертикальні рухи, тобто тільки рухається вгору вниз. Планка разом з лапками і матеріалом переміщується впоперек платформи, впоперек платформи. І за шість проколів, за шість проколів, ось цих ось шість проколів, виконує прокладання п'яти каркасних стібків. Після шостого проколу починається заповнення каркасних ниточок. Дивись, біла ниточка. Біла ниточка. Відбувається заповнення. Матеріал переміщується вздовж платформи. Окрім цього, після кожного прокола голки матеріал переміщується вправо, впоперек платформи на невеличку одну дванадцяту довжини закріпки. В кінці заповнення каркасних ниток голка останні три проколи Утворює в одну, в одному місці для того, щоб зафіксувати наш стібок. В кінці матеріал, машина автоматично відключається, і при натисканні на ліву педаль лапки у нас піднімаються, а нитки під платформою машини обрізаються. Ось так виконується мала закріпка на даному напівавтоматі. Схему закріпочки обов'язково собі замалюйте.